Розпочинаємо урок української мови. Прочитаємо тему уроку дев'ятнадцять. Узагальнення вивченого про частини мови. Налаштуємося на урок з афірмацією.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Отже, розгляньмо схему частини мови, заповнимо пропуски. Частини мови бувають самостійні, а бувають
Службові.
самостійні частини мови поділяються на незмінні і
Змінні.
Зміни.
до змінних частин мови належать іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово. До незмінних частин мови належить прислівник. Службові частини мови – це прийменник, сполучник, частка, а також є така частина мови, яка називається вигук. Пояснимо, як різняться самостійні та службові частини мови за наявністю лексичного значення. Які з частин мови мають лексичне значення, а які не мають. Підсумовуємо, запам'ятовуємо. За наявністю лексичного значення відрізняються службові частини мають лексичне значення, вони щось означають, вибачте, самостійні частини мови. А службові не мають лексичного значення, вони нічого не означають, вони тільки служать для зв'язку слів у реченні і частин речення. За здатністю змінюватися, самостійні частини мови змінюються, окрім прислівника, а службові частини мови не змінюються. В реченні самостійні частини мови виступають різними членами речення – підметом, присудком, додатком, обставиною, означенням. А службові частини мови не є членами речення, тому що ми не можемо до них поставити питання. Прочитаємо текст, заповнимо пропуски і знімемо риски. Катерина Василівна Білокур – талановита українська, пропущено літеру
Ї.
Художниця. Вона не вчилася, як напишемо,
Не з дієсловами пишеться окремо.
в художній, в художній.
Окремо.
Є таке слово художня?
Окремо.
Ні, окремо.
Окремо, тому що в – це прийменник. Прийменник з прикметником пишеться окремо. В художній школі. Жінка мала природний талант. Зображені на її.
Окремо.
Окремо.
Окремо на це прийменник. На її картинах квіти сприймаються
Знак м'якшення.
Прийменник.
як живі. Є таке слово як живий?
Окремо. Окремо.
Окремо.
Окремо.
Надпишемо частини мови в другому реченні. Прочитаємо його. Вона не вчилася в художній школі. Пишемо, якими частинами мови є ді-, слова в цьому реченні. Вона. Вона. Діти, частина мови, вона.
То.
Займенник.
Займенник правильно вказує на особу, але її не називає. Не. Діти, не частина мови.
Частка.
Частка. Вчилася.
Дієслово.
Дієслово. Що робила? Вчилася. Дієслово. Далі. В. Діти, в. Діти, слово в до якої частини мови належить?
Учні.
Прийменник.
Прийменник, правильно. Художній. Яка частина мови? Художня. Яка? Художня. Діти, яка частина мови відповідає на питання яка?
Прикметник.
Правильно, Кіра. Прикметник. Який, який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Школі. Школа, діти, яка частина мови?
Іменник.
Іменник.
Іменник, правильно. Кіра, дякую тобі за допомогу. Визнач головні другорядні члени третього речення. Прочитаємо третє речення. Жінка мала природний талант. В реченні розповідається про
Жінка.
Жінку.
хто, що жінка. Це який член речення?
Іменник.
Головний.
Діти, який це член речення? Хто, що жінка – це підмет, правильно.
Підмет.
Визначимо присудок. Жінка Жінка що робила?
Мало, що робило мало.
Мало.
Мала. Який це член речення? Діти,
Рис.
Три.
мала. Присудок підкреслюємо двома лініями.
Три.
Добре. Поставимо питання до решти слів. Мала,
Що?
Мало кого чи що.
Мала
що?
Природний талант.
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 Чим є слово талант в реченні? Яким членом речення? Кого що?
Додатку.
Додатком, правильно підкреслюємо. Поставимо питання до слова природний.
Талант який природний.
Так, чим є в реченні слово природний? Яким членом речення? Який? Це який член речення? Означення підкреслюємо хвилястою лінією. Розгадаємо кросворд, який називається мовний. І так, перше. На відміну від тварин і птахів, має лише одну кінцівку. Тварини і птахи мають дві кінцівки, а він лише одну. Про що йде мова?
Текст.
Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять літер. Т, К, С, Т. Так, записуємо слово текст. Пам'ятаємо, що в нас кросворд мовний, тому все у нас пов'язано з мовою, так чи інакше. Т, К, С, Т. Текст. Добре. Кличний відмінок у реченні. Чим є слова в кличному відмінку в реченні? Діти, чим є слова, які стоять в кличному відмінку у реченні? Третє. Друге, ми з'ясували, що це звертання, записали. Третє. Самостійна частина мови, назва якої не має суфікса «ник».
Дієслово. Дієслово. Дієслово.
Записуємо дієслово.
Четверте — це птах.
Четверте. Кафе, де відпочиває, префікс кафе, птах.
Так, так, так.
Правильно. П'яте. Зміна звуків в слові, що відбувається зі зміною форми.
Черг... Чергування, чергування, чергування,
Чергування. Шосте. Те саме, що й персоніфікація.
уособлення, уособлення, уособлення.
Уособлення. Сьоме. Частина мови, що обслуговує будь-які слова й речення.
Сполучник.
Сполучник, так. Восьме. Її вимагають сполучники а, але,
Кома.
Кома.
проте, що.
Кома.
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 Мгм. І дев'яте, останнє. Самостійна, незмінна частина мови.
Прислівник.
Прислівник.
Прислівник. Чудово. Отже, ми повторили те, що ми знали про частини мови, розгадали кросворд, заповнили схему, прочитали і з'ясували, чим відрізняються самостійні та службові частини мови, вставили пропуски. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую усім, хто активно працював. На цьому ми його завершуємо.